Ну і для екстреної медицини теж свят не існує. Коли хтось святкує, то хтось бореться за життя і здоров'я. Святкові дні традиційно стають випробуванням для швидкої. Алкоголь, травми, загострення хронічних хвороб, а також погодні умови. Як минули свята і ці вихідні для медиків, говоримо далі із керівником Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрієм Васьком. Пане Андрію, вітаю вас. Христос народився.
Вітаю. Славімо його.
Скажіть, будь ласка, які для вас були ці вихідні і святкові дні, як вони минули для екстреної медичної служби?
Для екстреної медичної допомоги немає ні святкових, ні вихідних днів. Ми працюємо двадцять чотири на сім в повному злагодженні, без е, можливості на відпочинок, без права сну, як в нас написано в посадових інструкціях, але загалом е, вихідних днів у нас е, апріорі не може бути. Е, друге питання, як минули е, ці різдвяні е, вихідні, вони, чи святкові дні, вони минули достатньо інтенсивно. В нас надзвичайно багато викликів на лінію сто три і надзвичайно багато виїздів бригад екстреної медичної допомоги протягом останнього, можна так сказати, тижня. Ми розуміємо, що в нас наклалося питання, про які ми говорили в наших попередніх зустрічах, епідемічного піку по респіраторних захворюваннях, який зараз, ймовірніше за все, буде мати нову хвилю після святкових застіль, після спільних заходів, які люди проводять разом в, в приміщеннях. Ну, в сімейному колі збираються, але збираються великими групами людей, тому додаткові вірусні інфекції, поширення їх і додаткові виклики на екстрену медичну допомогу і звернення до медиків абсолютно теж можливі. Ми їх очікуємо в тижневому, десятиденному періоді після завершення новорічних і різдвяних свят.
Угу.
Наступне питання – це питання погодних умов. Ми чудово розуміємо, що такі погодні умови, де і дорожнє покриття, і хідники для пішоходів, і загалом вся інфраструктура зараз є або покрита льодом, або засніжена, і є ймовірність, висока ймовірність травмування. А також ми чудово розуміємо, що на дорозі з таким покриттям, за таких погодних умов, мінусова температура, дощ, сніг і де воно все по черзі змінюється, надзвичайно складно є водіям тримати дистанцію, тримати швидкісний режим, тримати відстань між автомобілями, тримати фактично безпечні темпи руху, і ми наголошуємо на тому вкотре, що, що потрібно, а перше, дотримуватися безпечного швидкісного режиму в такому процесі. Друге питання – максимальна увага на дорогу і водіям, і пішоходам. Нам дуже потрібно, щоб пішоходи також зважали на це питання, бо ми фіксуємо значну кількість травм і Д Т П з транспортними засобами, і травмувань пішоходів на дорозі, в тому числі, де люди падають, де люди попадають під автомобілі, де автомобілі не можуть вчасно загальмувати через не завжди чисте дорожнє покриття і обмежену видимість. І ми би хотіли від нас, від екстреної медичної допомоги, ще раз, так само, як і від всіх аварійно-рятувальних служб, попросити всіх пішоходів в вечірній час, в нічний час однозначно одягати на себе світловідбиваючі стрічки. Однозначно ми просимо це робити з дітьми, щоб всі діти, які рухаються по місту, вони мали на собі світловідбиваючі елементи на верхньому одязі. Це є як і стрічки, які є зйомні, так і елементи одягу, які можуть бути фіксовані, світловідбиваючі на куртках, на штанах, на шапках, на рукавицях і так далі. Це дуже важливо для водіїв, для того, щоб бачити пішохода завчасно, так само особливо на трасах чи десь на де є вищий швидкісний режим за містом, наприклад. В такому питанні ми ще раз будемо наголошувати на тому процесі, що ми просити всіх пішоходів одягати вечірній час. Обов'язково будемо просити всіх, про щоб діти на своєму одязі світловідбиваючі стрічки на вулиці.
Ну і зважаючи те, що зараз період, коли ходять колядники, гурти колядників, велика кількість людей з святковим настроєм, і всім, і пішоходам, і водіям треба бути обачними. Скільки викликів отримала швидка за цей період і з якими випадками найчастіше зверталися?
Викликів у нас надзвичайно багато. Викликів у нас є зараз приріст на триста дзвінків на лінію сто три додатково щодоби. Тобто, якщо в період фактично піку ГРВІ ми отримували близько двох тисяч викликів на багатоканальну лінію сто три, то станом на сьогоднішній день ми щодня отримуємо понад дві тисячі триста викликів щодоби. Також у нас збільшилась кількість виїздів, надзвичайно інтенсивна і важка робота диспетчерів зараз особливо, і також дуже висока інтенсивність роботи, кількість викликів, які виконують за дому наші бригади. Тому ми вкотре будемо наголошувати на тому процесі, що завчасно реагуйте на питання ГРВІ, як мінімум тих непрофільних викликів для екстреної медичної допомоги. Запасайтеся в таких ситуаціях завчасно жарознижуючими препаратами, консультуйтеся постійно, перебувайте на постійному зв'язку з вашими сімейними лікарями, з вашими лікуючими лікарями, щоб вам не треба було в екстреному порядку якимось чином для збиття температури викликати екстрену медичну допомогу. Ми просимо про е, Взиваємо більше, так скажемо, до свідомості, проєвропейської свідомості мешканців міста Львова, Львівської області. Однозначно ми очікуємо на партнерський такий підхід до вирішення тої проблематики, яка в нас виникла, бо насправді без допомоги пацієнтів, без допомоги мешканців Львівської області і міста Львова ми не зможемо ефективно, вчасно реагувати на критичні і екстрені виклики. Ну і ще одне питання, яке є вкрай важливе, враховуючи, що ми є зараз в процесі різдвяних, новорічних свят, потім будуть наступні свята, в нас достатньо активно цей період проходить, і дуже добре, що люди мають можливість і святкувати, але потрібно пам'ятати найголовніше про відповідальне святкування.
Угу.
Перше питання відповідальне щодо поведінки, а найголовніше питання відповідальне щодо алкоголю. Вкотре наголошуємо, що алкоголь за кермом автомобіля, він вбиває рано чи пізно завжди. Ще раз наголошуємо на тому, що щоб люди не сідали за руль, щоб люди не ризикували своїм життям, життям пасажирів транспортного засобу і життям пішоходів. Тому ще раз наголошуємо на відповідальному споживанні і найголовніше питання – ніколи ні за яким не сідаємо за руль випивши.
Угу. Тоді до вас, як до керівника екстреної медицини, попередня наша спікерка, речниця Національної поліції Львівської області, говорила про кількість Д Т П. Що ви можете сказати про причини Д Т П, на які виїжджали ваші служби, ваші працівники? Чи було причиною якраз алкоголь?
Дивіться, ми не встановлюємо ні причинно-наслідкового зв'язку, бо не маємо таких повноважень.
Угу.
Ми можемо фіксувати, з якими травмами були пацієнти, яка медична допомога їм була надана, в які заклади охорони здоров'я вони були транспортовані. Ті питання, про які ви задаєте, вони повністю в компетенції правоохоронних органів. Я думаю, що вони зможуть компетентно давати відповіді на такі запитання. Ми би хотіли ще раз наголосити в тому питанні, що в деяких моментах в нас може бути подовжений доїзд екстреної медичної допомоги, бо ми їздимо по тих самих дорогах, по яких їздять ті машини, з яких відбуваються Д Т П. Ще раз хотіли би наголосити на тому питанні, що коли ми будемо більш свідомо підходити до того, в якому стані ми, ми за кермом, як ми е, звертаємо увагу на швидкісний режим, на дистанцію і на пішоходів, коли ми е, рухаємося по місту чи за містом, тобто це про увагу водіїв і про увагу пішоходів, то в такій ситуації роботи для екстреної медичної допомоги буде менше.
Так, ми фіксуємо, на превеликий жаль, зараз таку ситуацію, що на деякі виклики ми не встигаємо вчасно по причині того, що вкрай складні погодні умови і дуже висока інтенсивність роботи. Ми чудово розуміємо, що в нас були вже декілька випадків, де автомобілі швидкої допомоги потрапляли в Д Т П внаслідок е- складних погодних умов і дорожнього покриття. Е- на превеликий жаль, такі речі в нас вже теж були за е- останній тиждень. І ми чудово розуміємо, що запобігти тому процесу можна свідомим е- підходом до е- швидкості, дистанції, звичайно, що за рулем без алкоголю.
Ну і святкування з розумом, без алкогольної інтоксикації і харчових отруєнь, це, напевно, теж треба додати, тому що зараз пора застіль. Пане Андрію, дякую за розмову, дякую за коментарі, за інформацію. Ви щось хотіли додати?
Так, ще хотів додати на рахунок температурного режиму. Все ж таки ми чудово розуміємо, що зараз немає такої великої кількості звернень щодо переохолодження чи обмороження. Ми розуміємо, що температурний режим він зараз є такий достатньо помірний від мінус одного до мінус п'яти, але м, очікується більш серйозне похолодання найближчими днями. І ми чудово розуміємо, що в тако, в такій ситуації потрібно е, завбачливо підходити, ну, завчасно собі планувати речі щодо одягу, щодо взуття, щодо температурного режиму, в якому перебувають люди, бо переохолодження воно також надзвичайно шкідливо і може призводити до надзвичайно складних і навіть до інвалідизації, в тому числі з ампутаціями пальців, кінцівок і так далі. Тобто про ті речі потрібно пам'ятати всім, хто перебуває зовні. Також просимо про увагу до осіб, які можуть перебувати на вулиці без свідомості при такій температурі, ну, з різних причин, і в тому числі через алкогольне сп'яніння чи інші стани, які можуть бути пов'язані з захворюваннями, наприклад, з інсультами, з різного роду комами чи різного роду іншими захворюваннями. Знову ж таки, ми наголошуємо на небайдужість громадян в такому процесі. Якщо ви бачите когось на вулиці, який лежить на снігу і не може дати собі раду, щоб дойти додому, то дуже просимо про небайдужість. Є відповідні пункти обігріву на території Львівської громади, інших громад, є пункти незламності. Зазвичай такі заходи, ну, такі речі більш характерні для великих міст, в яких бувають безхат, безхатченки чи бувають ну, особи без місця проживання. Не бути байдужими в тому процесі, бо, в принципі, людина за таких погодних умов, перебуваючи на вулиці, якщо вона ще й перебуває під дощем, вона може переохолодитися до, навіть до смерті. В таких ситуаціях ми просимо про небайдужість всіх громадян, щоб відслідковували в таких моментах, чи викликали поліцію, чи викликали навіть екстрену медичну допомогу. Ми розуміємо, що це не наша профільна робота, але ну, тут ситуація є така, яка вимагає згуртованості всіх разом. Ну і основне питання, треба розуміти, що Холодова травма, вона також може призвести до зупинки серцевої діяльності. Про ті речі треба пам'ятати і дуже обережно підходити до всяких е- і традицій з водою, і традицій з снігом, і м, перебування на, на відкритому повітрі при мінусовій температурі. Дякую.
Угу. Тож святкуйте безпечно, святкуйте розумно, стежте за, будьте уважними до того, що відбувається навколо, будьте обачними на дорогах. Ну і, звичайно, що найкращий підсумок свят – це коли швидку доводиться викликати якомога рідше. А у наших медиків свята <laughs> теж мають бути спокійнішими, чого я вам, пане Андрію, і вашому колективу бажаю, тому що попереду Новий рік, попереду продовження різдвяних свят. Хочеться, щоб для Львівщини вони минули спокійніше. Дякую вам, спокійної, легкої служби. Дякую.
З Богом. Дякую.